Добрий вечір. На каналі два плюс два програма «Патріот UA» і я, Наталка Якимович. І сьогодні в мене в гостях народний депутат України, а також командир полку «Азов» Андрій Білецький. Добрий вечір, Андрію.
Доброго вечора.
Наскільки я знаю, одразу через кілька годин після цієї програми ви знову вирушаєте в зону АТО. Які зараз завдання стоять перед вашим полком?
А зараз полк, як і завжди, тримає свою, свою ділянку фронту в секторі. Це зараз найгарячіша ділянка. Можливо, навіть найгарячіша ділянка зараз на всій лінії зіткнення. Це Широкино в першу чергу. Ну і деякі інші точки, які не варто навіть зараз озвучувати.
Яка там ситуація зараз? Стріляють?
Стріляють. Стріляють серйозно, жорстко. Українська армія не дає відповідь в рамках цієї домовленості Мінської.
Тобто просто хлопці сидять і чекають.
Да, сидять і чекають, несуть втрати.
Тут перед вами минулого тижня сидів Олексій Мочанов, і він сказав таку дуже цікаву штуку, що одна з проблем взагалі цієї військової кампанії в тому, що ніхто чітко не позначив, що таке кінець війни, що таке наша перемога. Да? От для вас це що? Що має статися? Як вона має виглядати?
Ну, знаєте, ну, це постійно повторювана насправді фраза, за нею немає, як на мене, глибокого змісту. Ну, все надзвичайно просто. Відкрити Конституцію України про унітарну державу з незмінними кордонами. Вихід до кордонів є закінчення війни.
А Крим?
Ну, Крим – це теж кордони України. Такі ж самі, такі ж самі, як Донецьк і Луганськ.
Так що ви... треба за нього воювати, спочатку звільнити ці території, а потім воювати за Крим?
Різними методами, можливо, не відразу, можливо, не завтра і так далі. Але однозначно відвоювати Крим. Чи це буде економічна і так далі відвоювання, чи це буде реконкіста військового характеру. Ну, в будь-якому разі. Це хибна думка, що е, якийсь конфлікт е, в історії людства вирішувався за столом перемовин. Ви не знайдете насправді жодного такого прикладу.
Ну, ви як історик про це говорите абсолютно спокійно.
Так, і це абсолютно хибна думка.
<laughs> Я вам довіряю в цьому плані.
Нам ллють це в вуха, але це не є правдою. Це гарна фраза, так значно легше. А людина хоче вірити в те, що легше. Якщо є один важкий шлях, а інший значно пряміший, але в тупік, людина піде значно пряміше, якщо не буде знати, що там тупік.
Тим не менше, ми зараз бачимо ситуацію таку, що от ваші хлопці стоять.
Так, і І на фронті відчувається така загальна депресія з цього приводу.
Тобто у нас так...
Загальна депресія, бо армії взагалі дуже складно стояти в польових, польових умовах і нічого не робити. Це дуже складно для солдата.
Тобто бойовий дух падає.
Ну, не підвищується це сто відсотків.
І я так розумію, що зараз починаються вже навіть проблеми з мобілізацією. Тобто, якщо раніше... <laughs> Наче ви смієтеся, ви розкажіть.
Я не знаю, чи є проблеми з мобілізацією в З С У і так далі. Мене лякає сама цифра, шоста хвиля мобілізації. Це взагалі хто? Які, які, це ж не новий е, віковий ценз там заходить. Це люди, які не попали на перші п'ять мобілізацій. Хто, хто це?
Ну ви ж бачите там в полях, хто ці люди.
Ну, в полях на дану хвилину ще люди з другої, третьої хвилі, не з шостої. Мене лякає ідея, що люди, які там переховувалися від перших п'яти мобілізацій, зараз прийдуть на фронт і замінять тих, які хоча б мають півроку, рік досвіду війни. Це буде страшно.
А що тоді робити? Ви як командир, який там буває, знає ситуацію зсередини. Ви спілкуєтеся з командуванням, даєте якісь поради. Як от по-вашому б мала розвиватися ситуація? Треба наступати?
Ну, диві, ну дивіться, по-перше, фактично відсутній, це не буде популярно зараз, але між тим, фактично режим перемир'я на дану хвилину відсутній. Ми маємо дев'яносто-сто двадцять обстрілів на добу. Ми маємо втрати, от я дивлюсь останні тижні, сводки, їх же перестали навіть давати повноцінні сводки АТО. Що раніше кожен день можна було вранці подивитися втрати за попередній день, то тепер ти дивишся, вони дають за один сектор, за другий, говорять про частності, не про загальне. А, але втрати, ну, серйозні. За один день ми можемо мати декілька десятків ранених, декілька вбитих і так далі. Це надзвичайно багато в війні, яка немов би не ведеться і так далі.
Що треба робити зараз?
Якщо, ну, однозначно, однозначно проявляти силу в будь-якому разі. Тому що не відповідати, робити те, що ми зараз робимо, це жахливий шлях.
Ви намагалися до...
Сказати, що ми хочемо показати світу нашу миролюбність і от вірність домовленостям, слухайте, ми їх показуємо вже більше року. Ми об'являли одностороннє перемир'я, пам'ятається мені, попереднього року. Потім перші мінські, тепер другі мінські. Другі мінські почалися через п'ятдесят хвилин після підписання договору. Ще Путін з Меркель не встигли сісти на літаки, як почалось, почався ад в Дебальцево.
І добу там просто винищувалася значна частина нашої армії за допомогою російської артилерії. Тепер дев'яносто-сто двадцять обстрілів. Обстріли ведуться з важкої зброї. Нема сенсу е, триматися, ну, нема сенсу триматися в рамках цих домовленостей, е, якщо їх не тримається ворог. І світ повинен був би нас підтримати. Інша справа, що світ готовий зараз е, отримати, е, заплатити за мир в Європі ціною будь-яких територіальних втрат України.
А може Україна без підтримки світу, маючи те, що має?
Може. Може. Не, не сьогодні, безумовно, тому що ми нічого не робили рік, рік для підсилення нашої обороноздатності. Але, безумовно, може. Як потенціал, ця країна е, може абсолютно все, в тому числі вийти спокійно до своїх кордонів, буде протистояти цьому російська армія чи не буде. Інша справа, що ми цього, нічого для цього не зробили. Тому прямо сьогодні вона не має такого, ну, такої безпосередньої можливості. Але потенціал є. Повірте, я знаю це е, ну, в багатьох речах до дрібниць. Військовий потенціал, е, потенціал військово-промислового комплексу, е, економічний потенціал і багато іншого абсолютно дозволяє.
Але тим не менше, ви намагалися достукатися до керівництва чи ні?
Ну, так, я постійно е, пробую це зробити.
До Генштабу.
В кінці кінців, е, ви значну частину от мого часу забрала і у фронта, і у там, Верховної Ради, наприклад, боротьба за е, розуміння стратегічності Широкиного. Тобто, ви пам'ятаєте всі розмови про демілітаризацію Широкиного.
Так вони ще, по-моєму, не зупинились.
Весь, весь Маріуполь виє півмільйонне місто. Навіть про те, що перестаньте вести ці розмови, ми ведемо ці розмови. Але все-таки суспільна думка настільки зараз ця ідея непопулярна, що я думаю, що все-таки до цього не дойде. Це абсурд, це просто здача. Ну так, ми здамо кусень української території, який підставить під удар півмільйонне стратегічне місто.
Ну ви ж не готові здавати, значить не здамо.
А що значить ми не готові? От коли мене весь час питають, я кажу, так, дадуть наказ, будемо виводитись. Коли кажуть, ви стали системні, ви от тепер от. А проблема не в системності, а в реальності. Ну, дам я команду не здавати Широкіно. Через п'ять-сім діб у моїх хлопців закінчиться паливо, закінчаться набої. Значна частина техніки буде перебита. І що далі? Зараз, на превеликий жаль, не там, Пелопоннеська війна, і зараз неможливо навіть красиво померти, як триста спартанців, бо рукопашної не буде. Зараз війна – це наполовину хоробрість солдата, а наполовину робота тилу. Якщо тил зупиниться, Я що буду купувати ці е, снаряди, набої і так далі в З С У?
Ну, не знаю. Кажуть, кажуть, що там можна все купити. До речі, це така тема, тема контрабанди, тема, як наживаються на цьому всьому.
Можна.
Вже сьогодні я читала заяви, що немає ніякої контрабанди. Контрабанда є?
Є.
Масштабно?
І наживаються на цьому. Безумовно, масштабно. В обидві сторони. З тієї сторони в основному йде вугілля і російський бензин. Той, що раніше йшов контрабандою через кордон Луганської, Донецької, Харківської областей. А в зворотній бік йдуть промтовари. Також вони йдуть і в Крим, формальна блокада якого не приносить жодних результатів, і полиці кримських магазинів заповнені українським продуктом. Вона є.
Як з нею боротися?
Справа в тому, що цю контрабанду кришують ті служби, які повинні з нею боротися. Тому дуже важко знайти рецепт, як з цим боротися. Якщо ті, кому доручено її припинити, встановлюють тарифну там сітку і так далі, ну, про що ми можемо говорити?
Ваші бійці ніяк не можуть на це вплинути.
Слава Богу, Азов не стоїть на жодному пункту перетину лінії. Азов стоїть тільки на бойових позиціях, там, де йде, йдуть бої. Там, де стоїть Азов, там нема дороги і нема е, пункту, через який там блокпосту з нашої, з їхньої сторони, через який все це йде.
А скільки зараз у вас людей?
тисяча двісті сорок чоловік.
І,
Але штатка підписана, штатний е, розклад підписаний вже на е, дві тисячі чотириста бійців.
да,
Це повнокровна е, бригада.
а вам доводилося від когось відмовлятися, від з кимось співпраці?
Да, безумовно.
А які, через які причини?
Абсолютно різні. Від, відверто кажучи, підозр в, ну, в шпигунстві, як такому, такому, так і в неадекватності, наприклад, людини.
Шпигунстві. А чи було вже таке, коли людина з вами пройшла, там навіть кілька операцій, а ви розумієте, що...
Один випадок – це перший. Один з французів, який воював в Азові, виявився самим банальним російським еф ес бешним шпигуном. Він був переданий ес бе у, яка не знайшло, маючи, в принципі, весь матеріал, не знайшло нічого ліпшого, як депортувати його з країни. Ну, а друга історія – це звичайна історія для війни, і вона чіпає як іноземців, так і українців. Коли людина пройшла деякий час і потім те, що називається, згоріла.
Угу.
Тому що війна – це війна, і вона зачасту ламає психіку людини.
Але часто людина це не розуміє, що вона згоріла, і тому доводиться їй якось про це сказати, правильно?
І так, і таке буває досить часто. Тому, наприклад, в Азові ми не практикуємо цих уходів в нікуди. У нас є цивільний корпус, у нас є власні виробництва, і, ну, більшість поранених, більшість хлопців, які не можуть е, виконувати своїх бойових завдань, ну, те, що ми і говорили, згоріли. Вони мають можливість залишитися в азовській сім'ї, але в іншій іпостасі.
Всі зараз говорять про те, що насправді, якби не добровольчі батальйони, то ситуація би на фронті розвивалася зовсім по іншому сценарію. Так? І ми розуміємо, що роль ваша дуже вагома і велика. Тим не менше, зараз є такий скандал величезний з батальйоном «Торнадо». А ви знали цих людей?
Так. Коли він ще називався батальйоном Шахтарськ, і е, я зустрічався з ними е, під Іловайськом.
Що з цього всього правда, а що ні?
Моє знайомство було навряд чи більше двох тижнів і не, не настільки щільне. Але за ті, ті два тижні я можу сказати наступне. Я не знаю, як, наскільки вони законослухняні громадяни. Я можу сказати, що вони були абсолютно недосвідчені, але хоробрі солдати.
Ви готові їх захищати як народний депутат?
Як солдат, солдатів так. Я вважаю, що якщо це були ексцеси, то треба поставитися поблажливо, як у нас ставляться до колишніх народних депутатів і так далі, і тому подібне. Поблажливо, враховуючи їхній вклад в, в оборону країни. Якщо ж це була система, ну і справді злочинна група, то тут навпаки треба, відверто кажучи, включати максимально репресивні дії. Я схиляюся однозначно до першого варіанту, що е, все, що мені відомо, то це досить слабка доказова база на дану хвилину.
Ну, не...
Е, і мова йде про декілька епізодів з декількома людьми. Е, на превеликий жаль, деякі ЗМІ, е, свідомо чи несвідомо, розкрутили це як історію злочинного батальйону. Е, як на мене, це абсурдно. Е, якщо щось скоювала одна людина, це ніяк не стосується е, скої... Ну, у нас кожен тиждень саджають якогось дільничого міліціонера. Так? І ми не звинувачуємо саму службу дільничих в тому, що це злочинна організація. Якщо мова йде про трьох осіб, то треба було вести мову про трьох осіб і ще доказати їхню провину.
Ну, ви як депутат готові?
Навіщо це був цей цирк і навіщо було, я кажу ще раз, звинувачувати цілий батальйон, пробувати його роззброїти і так далі, мені не зрозуміло.
Ви готові взяти, наприклад, хлопців з розформованого, з цієї розформованої роти до себе?
Якщо людина приживеться, однозначно. В Азові, в Азові, в Азові не просто, в Азові не просто прижитися.
А через який час це видно? Чому?
Ну, я думаю, що це підтвердить будь-хто, хто був в секторі і знайомий з Азовом. Ну, елементарні речі. Як це там не банально звучить, Азов не п'є. Не п'є взагалі і в жодному випадку. У нас нема такого вигляду психологічного релаксу. В Азові значно жорсткіша внутрішня дисципліна.
Спорт, постійні тренування і так далі. Люди хочуть зачасту відпочити. Від бойових вони кажуть, мені пофігу всі ці тренування, я хочу просто дотягнути свою лямку, якщо дасть Бог, вижити і піти додому. У нас так не буває. Люди, які в цьому плані ведуть себе нерадиво, вони дуже швидко вилітають з батальйону.
І ще друга історія, яка у всіх на устах, це історія з колишнім комбатом е, Айдара, який, в принципі, ваш був колега по сесійній залі, депутат, тому навіть якось напрошуються ці паралелі. А ця історія, ваше ставлення до неї яке? Як ви вважаєте, чи справді можна його звинувачувати за те, що він організував злочинне угрупування?
Злочинне угрупування з чого?
Ну, суд іде...
Наскільки, наскільки я знаю, я з великою повагою ставлюся до хлопців з Айдару, тому що це справді дуже боєздатний підрозділ.
А до Мельничука?
Але в той же час це такий підрозділ франшиза. Тобто є одна назва, наскільки мені відомо, Айдар. І купа фактично окремих автономних частин, які ну, воюють на власний розсуд і, мають, і не мають централізованого командування. І вся історія, наскільки я знаю, що Мельничук ніколи не був реальним комбатом батальйону. Формальним печатка частини була в нього. Реальним він ніколи не був. Тому питання знов-таки, угруповання з кого? Я не прокурор, мені, чесно, і мене не цікавила ця справа.
А ви голосували за його звільнення, позбавлення депутатської?
Ні, не, ні, не голосував.
Вас не було на місці?
Насправді, мене не було на місці, це правда. А насправді ми спілкувалися, якщо мені пам'ять не зраджує, один раз в житті, коли була та історія з побиттям, побиттям якогось водія на трасі.
Угу.
І мене мій колишній начальник штабу Вадим Троян, на той час начальник київської міліції, попросив, щоб я поговорив з Мельничуком, щоб хлопці просто приїхали і вибачилися, тому що люди абсолютно адекватні і хочуть.
Це на Бориспільській трасі, коли там були, коли їхали автобус.
Та, і люди просто хочуть вибачень і хочуть забрати заяву і все. І на цьому закінчити. Я говорив з цього, з ним з цього приводу, кажу, що якщо можеш, привези хлопців, щоб вони вибачилися і все. Він сказав, що, що це підстава, що вибачатися перед кожним встречним і поперечним, от, так можна зламати язика, і він цього робити не буде.
Ну, така, не най...
Ну, хлопці, хлопці потім самі приїхали, наскільки я пам'ятаю. Це була моє, ну, ось мій рівень знайомства з Мельничуком. Значно нижчий, ніж з тим же Торнадо.
Ви е, не найдисциплінованіший депутат, навіть, скажімо, та, навіть, скажімо так, з сімдесяти чотирьох е, засідань ви були зареєстровані на чотирьох.
Мабуть, найнедисциплінованіший.
А ще, ще на декількох забув зареєструватися.
Да, ну, може бути, тому, бачите, я так навіть обережно формулюю, що зареєстровані були на чотирьох. Ви не були під час голосування по Наливайченку. Якби ви були у залі, ви б підтримали прохання президента звільнити голову ес бе у?
Теоретично Ес Бе У – це прерогатива президента. Тому е, ну, він повинен обирати того, з ким йому комфортно працювати в цьому плані. Скоріше все так. В такому разі, так.
Підтримали би.
Хоча я не підтримую надзвичайно, мабуть, більшу частину президентських ініціатив.
То вам не подобається, як діє ес бе у на територіях, на яких ви зазвичай працюєте?
Воно ніяк не діє. Можливо, можливо, воно почне діяти, але, ну... Ні, безумовно, ми багато разів насправді проводили операції разом з Ес Бе У, проводили затримання. Там найбільше, що я пам'ятаю з Ес Бе У, це коли вони попросили азовців штурмувати розвідгрупу Спарти, шість осіб, з великою кількістю зброї, вибухівки, їх тоді всіх взяли. Їх потім, правда, поміняли, як завжди, ну, в будь-якому разі. Тобто їх взяли. Там був такий командир якогось там розвідки Лис і п'ять бійців. Тоді ми працювали з Ес Бе У, багато разів працювали з Ес Бе У. Е, там є люди, які працюють, але, ну, систем, як системна організація вона не працює.
Ви два роки просиділи в СІЗО, правильно?
Два з половиною майже.
Два з половиною роки просиділи в СІЗО. Напевно, ви там багато про що думали, але, напевно, уявити собі не могли, що ви будете підполковником міліції.
Полковником.
Полковником вже? Бачите, навіть я, <laughs> я вас вітаю.
Я перед тим, як в вересні місяці після Широкіна якраз першого отримав. А, це мало що значуще насправді звання. А, так не думав. Такі... Ну, але і вся країна не думала, що з нею трапиться те, що трапилося. Такі дивовижні.
А ви не хотіли відмовитися від цих звань?
Відмовлятися треба від чогось. Е... Я відмовився там від квартири службової, е- від службових машин там, і пільг і так далі. Я не отримую якоїсь полковничої пенсії і так далі.
Ну, це ще все попереду.
Але коли, але коли, але коли е, мені давали там перше звання після... Мене, по-перше, прийняли на службу, бо коли я брав Маріуполь, е, я не був прийнятий на дійсну службу. Більшість хлопців вже були, я ще не був. Якраз через те саме СІЗО. От коли мене приймали на службу, е, як офіцер, я повинен був бути офіцером. Тому мені, мені дали перше звання наказом там, президента, міністра і так далі, майор. Перший раз я е, дуже хворобливо ставився до цього майора. Але хлопці вважали, що це е, таке визнання заслуг полку. В першу чергу. Не мене, нічого, а визнання заслуг полку.
Е, що стосується, чи відчуваю я себе е, міліціонером, ментом і так далі, ну, жодна людина адекватна в полку себе такими не відчуває. Е, ми хотіли захищати батьківщину. Ми прийшли для цього. Е, це була єдина можливість на ту хвилину стати зі зброєю в руках на захист країни. Був Айдар, і на Айдарі закрилися, закрилися двері в Зе Се У для добровольців. Всі ми це пам'ятаємо. Був створений один єдиний добровольчий підрозділ в Збройних силах України. Він був створений, якщо пам'ять не зраджує, в квітні, а в травні вже ніхто і нікуди попасти не міг. Тому е, була, була одна єдина можливість – Ем Ве Ес. Іти через Ем Ве Ес. Ми пішли. Ми не сприймаємо себе ментами. Ми не відчуваємо себе, безумовно, частиною цієї системи.
Ну, якщо війна закінчиться, ви будете продовжувати працювати в міліції?
Це правда. В цій міліції мені б дуже, мені б дуже, мені б дуже хотілося, щоб вона змінилася, але я думаю, що, наприклад, в такій системі міліції навряд чи на тисячу двісті сорок осіб в полку знайдеться два десятки, які залишаться працювати в міліції.
Втім, яка буде? І ви не залишитесь.
Ну, я однозначно ні.
Будете депутатом ще раз.
А, ну, як мінімум, політиком.
Політиком. Тобто ви бачите для себе політичне майбутнє все-таки.
Так. Так, тому що м- ситуація виглядає так, що м- кров проливається там а, солдатами. І це солдатський обов'язок. А провалювати війну і програвати території – це тут справа нашої політики. Тому я хотів би це змінити.
Через політику. Якщо ми все-таки на секунду собі от уявимо, що, наприклад, просуваємося вперед, навіть до кордонів. Місцеве населення, яке чудово, частково сприймає Л Н Р і Д Н Р. І тут заходять наші бійці, націоналістично налаштовані. Ніхто не радий. Що робити з цими територіями потім?
Ну, під час війни взагалі ніхто нічому не радий, насправді, на всіх тих територіях. Вони не раді взагалі, в першу чергу, існуванню війни. І той, хто її перший закінчить, той уже буде мати моральний, моральну перевагу над другою стороною сто відсотків. Бо настрій абсолютної більшості цивільного населення в зоні конфлікту завжди один. Хто завгодно, аби закінчилася війна. Це треба розуміти перше. Друге, потрібно розуміти, що Та просто майте дисциплінованих бійців. Ми стоїмо, Азов стоїть в населених пунктах етнічно неукраїнських, заселених греко-татарами, росіянами частково і так далі. І жодного ексцесу. І жодного ексцесу. Май дисциплінованих бійців, і все буде добре. Навряд чи арабське населення Іраку, там, мусульманське населення Афганістану було радо американським воякам. Але мінімум ексцесів і так далі замирив цю територію. Що стосується несприйняття цими людьми України і тому подібних речей. Ми ж всі бачили це на наших очах, все розгорталося. З нульового рівня до рівня агресії військової і, і війни за допомогою медіа розкрутка сепаратизму на Донбасі. Медіа. В першу чергу це медійні, медійна війна. Якщо ми вийдемо до кордонів, якщо ми припинимо медійну цю російську складову в цій всій ситуації, то, безумовно, накал стовідсотково спаде. Це раз. По-друге, є мільярд прикладів того, як території замиряються, пацифікуються і потім являються, ну, найкращий варіант – це Чечня. Та територія, яка дала Росії дві війни, дві дуже серйозні для Росії війни, першу і другу чеченську, зараз так чи інакше являється найбільшим, найбільшою опорою путінського режиму. І ми не можемо казати, що це от один Кадиров і два мільйони чеченців хочуть газавату проти Росії, і одна єдина особа, Кадиров, цьому заважає. Це не так, безумовно. І кількість лісних братів значно менша, ніж кадирівців. Ну, тому, якщо таку кров, таку величезну культурну, цивілізаційну, релігійну е, прірву вдалося засипати росіянам за допомогою дотацій, за допомогою там жорсткої політики, за допомогою медійної політики, то це, безумовно, абсолютно шви, е, абсолютно простіше зробити буде Україні. Тому що і кров не та, і жодної культурної, етнічної, цивілізаційної, релігійної різниці серйозної, що б там хто не говорив, немає.
Ну, подивимося. Тим не менше, ви, напевно, самі собі так само ставите це запитання, коли це закінчиться.
Якщо ми будемо перетворювати цей конфлікт на заморожений конфлікт, то я думаю, що майже ніколи. Ми повинні розуміти, що от є надія на те, що санкції міжнародні зупинять зараз Росію. Це може бути.
Абсолютно, це логічно. А, але не поміняють е, думки росіян і е, побажання Путіна та російської еліти. Вони хотіли все. Е, вони хотіли Новоросію як повноцінний проєкт з п'яти-шести областей, і це був мінімум початок. Е, і вони можуть тільки на деякі, деяку історичну хвилинку е, відійти від цього плану, дати собі передишку. Якщо ми не, бере, е, не розберемося з цим зараз, то пройде два-три роки, з них, з них знімуть санкції, вони десь підкачають е, м'язи, е, десь е, попрацюють над помилками.
То ви даєте, що два-три роки це запросто в замороженому вигляді.
Це мінімум. І я ще раз кажу, він не буде в такому вигляді. Вони будуть продовжувати, вони зроблять е, паузу, передихнуть і почнуть знову. В Одесі, Харкові і так далі.
Якщо взяти,
Або, да, або дати один раз по руках, або поламати цей режим, або знищити сепаратизм для початку хоча б на території Донецької і Луганської областей, або мати е, цей конфлікт вічним.
якщо раптом починаємо активно діяти, за який час ми можемо просунутися до кордонів?
Навіть з тим, що є зараз, я думаю, що це абсолютно реально, і строки можуть йти три-п'ять місяців.
За три-п'ять місяців може бути перемога, якщо буде все активно.
три-п'ять місяців, так.
Я дякую вам за участь в програмі і хочу нагадати для глядачів наших, що в нас зараз працює електронна пошта, завдяки якій ви можете поставити нам свої запитання, запитання до наших гостей, а також написати свої пропозиції. Просто опишіть, зараз на вашому екрані з'явиться ця адреса: Наталка Якимович, Укрнет. І наразі в мене все. Я вам дуже дякую за розмову. Це була Патріот U A, я Наталка Якимович. Дякую вам.
Дякую вам.
Хай щастить.
Дякую.